Про АТО очима учасника. Нині у Кіровограді на лікуванні перебуває один з учасників антитерористичної операції. Військовий Андрій на службі понад місяць, трохи більше тижня тому, під час обстрілу терористами йому зламало ребро. Першу допомогу чоловіку надали товариші. А за два дні він відправився на лікування в рідне місто. На лікарняному військовий встиг поспілкуватися зіною примак. 28-річний Андрій про службу в АТО говорить, охоче. Втім, своє прізвище просить не афішувати та не показувати обличчя. На службу він пішов добровольцем понад місяць тому, після того як пройшов обов'язкові навчання. Ми вже знаходили в зоні АТО, знаходимося вже місяць. Точно сказати по датам, це зараз дуже складно, бо там день за місяць. От. Ну і спочатку ми зайняли блокпост. Дали более-менее, ну, подальше от зоны боевых действий. Пробыли там буквально два дня. Резко был приказ, мы быстренько собрались и приехали уже непосредственно на первую линию, там где уже, то есть пока ехали освободили и поселки там, и город. Вот и сейчас временно заняли позицию до подгорловкой. Перші дні служби було дуже страшно, згадує чоловік. Проте тижні війни, каже, загартували. Страшно, звісно, страшно. Коли починають обстріл по нам, то, звісно, я тільки там зрозумів, що такое адреналін. Коли за секунду пересушує во рту, так адреналін жахливий. І там ти нічого не думаєш в цей момент. Только думаєш, як как би бы його попасть в більш-менш безпечне місце. Тобто це там боков. Хотя тоже сидишь, потом попадешь туда копию и молится Богу, щоб, не дай Бог, ракета не попала в эту яму. Поранення військовий отримав понад тиждень тому, коли його з іншими вояками обстріляли з установки «Град». Тоді Андрію зламали ребро. Сиділи в компанії небольшої, перекурювали на травці, так сказати. І ось нас три ракети до 10 метрів взорвалися. Тому там потім ось вот такими тропами і в окопи. В принципі, ну, крім мене, більше ніхто. Єдисно, що тут я поймав. Не знаю, тобто це... Если сам Осколок Града, я думаю, мене б прорізало, б і розрізало б до люба поріок. Ну, як волна і воронка 2-метрова, 2-метрова. То, то ранила тільки влізад, може камінь відлетів там від зрнавої бални. Такі обстріли завжди починають із боку терористів, розповідає Андрій. Проводять їх чи не кожного дня. Ну, може бути, конечно, день нормально, день два, потом обстріляють все, що, то градом, то мінометами, восоном мінометами стараються обстріляти. То есть, так как я не знаю, опытные там наводчики или нет, но попадають по нашому лагерю неплохо. І слава Богу, не попали на боєприпаси. Декого з супротивників, розповідає військовий, вдалося брати в полон. Много вони розповідають, що это саме расчет долларовий. саме з Росії йде їм через їхніх командирів, которые не славянської внешности, ну, коротше, чеченців, будемо так прямо говорити. То есть они в основном, вот, я так понимаю, что чеченцы и русские, то есть они больше командуют именно даже вот местными, то есть самими днр то есть украинцами, с украинским паспортом, но которые просто воюют за деньги. Они просто воюют за деньги, у них нет, у них нет идеологии, у них нет такого понятия свобода там. Им сказали, им дали обладение денег, и они взяли автомат. Минимально это уже 8 тысяч долларов. В прошлом месяце нам без аванса дали, аж 26 числа, начислили зарплату. Дві тисячі гривень, тобто це м'я і моїх товаришів, дві тисячі. Ну, ну та ладно, нам, в принципі, не ті діти, нам треба вже посклі соболіти, то я разі, що так сказав, нашу страну. Нині батальйону, де служить Андрій, всього вистачає бронежилети та каски є. Говорить чоловік, їжу підвозять гуманітаркою. Єдине, чого завжди обмаль, води. В районі де ми стоїмо, де немає ні колодців, ні водопроводу, взагалі нічого. Тобто води дуже мало. Ну, наші редко рідко виїжджають. когда у нас бочка заканчивается, буває такое, що день може вообще без води постояти. І то эта вода, в основном используется для приготовлення їди. По Воду купання це взагалі дільний розговор. Это... <laughs> можемо неделями по полтора не полторанімеці. Благодаря тех гуманитарки, що були привезти влажні салфетки, то що можемо там кахати влажними салфетками повитіразити. Андрій відразу після одужання збирається повернутись на службу. Інна промак, Олександр Катруша, день за днем.